Іноді в мене не записувався звук, тому я тут розповідаю, що я йду спочатку на роботу, а потім заберу посилку. І йдемо її забирати, так що не перемикайтесь. Ось я вийшов з роботи.
Реєстрації електронного квитка тягне за собою накладення штрафу у 20-кратному розмірі від вартості проїзду.
Я вже приїхав і йду, буду забирати посилочку. <laughs> Перебігти. Що ж, посилка забрана. Я чесно думав, що вона буде менше і трішки легше. Буду добиратися, зустрінемось вже там. Хай, хай. Ну що ж, ось ми і на місці. Що ж мені приїхав? Самому, знаєте, цікаво трошки. Бо я не пам'ятаю, і я розумію, що це ще не все. Не все, що могло приїхати. Тому будемо дивитися. Оце, звісно, байда, скажіть. Я підготувався. Але перед цим треба перевірити, як взагалі я в кадрі. В кадрі, коротше, нормально. Так що погнали вскривати. Я не знаю, що можна буде починати. Ну, давайте отсюда. Це не ріжеться. Прикиньте. Я боюся, щоб щось не порізати тут. Ого. В пакеті ще пакети. Давайте я тоді в стороночку. І будемо діставати поетапно.
Блін, серйозно, це типа пакет. О, я вже бачу перший товар. Це нам нафіг не надо. І так, перший товар це у нас штанішки. Фото прикріпляю. Кстати, оце я попередній забирав був штани, чесно, матеріал був говно. Ці, кстати, ну, матеріал прям кайфовий. По матеріалу, от, типу, попередні, які я був замовляв, вони були прям такі, типу, як прозорі, от дуже тоненькі, оці ще більш-менш хороші. По принту дуже класно. Не знаю, так можна показати, типу. Ну, дуже якісний принт. Моя оціночка 8 з 10. Най буде. Будем від 1 до 10. І все одно у нас куча товарів. І дістаємо далі, не дивлячись. Хоу, а це у нас кросовочки. Бум, якось так воно зветься, я без поняття. А ну, Китаєм воняє. Китайці носили. Воняє. <laughs> Чесно. Але, блін, вони достатньо теплі. Але непогано виглядають. Вот. Вот, до речі, вони дуже добре виглядають. Вот фірма, якщо видно. Вони йдуть зимні, вони типу з утепленням, того я надіюсь, що вони не будуть промокати. І вроді більш-менш за таку ціну доволі класні. Вісьмерочка. Ні, навіть дев'яточку поставлю. Друга пара кросовок. Серйозно? <laughs> Це типу. Ну, зима все-таки приближається, того да. Ой, ну ці постильніше виглядають. Тоже з утепленням, що немало важливо, до речі. Але оцей верх, він якийсь тонший, ніж попередній. Але, блін, виглядають вони солідніше. Бо я не певен, що вони прям дуже довго проживуть. Надіюсь, що хоча б сезон вони відганяють. За свою ціну оці мені набагато більше подобаються візуально. А от по якості матеріалу мені здається, що попередні були краще. Моя оцінка, ну, най буде теж тверда дев'яточка.
Якщо там буде третя пара взуття, це буде дим. О, щось маленьке. О, це ж кільце. Я такі дуже часто бачив на Аліекспресі, і вони мені дуже були подобались. Що сказати? Ближче до камери. А ну-ка, знімаємо це. Ой, та ви що, ідеально сіло. Все. Ми тепер в цьому кільці оце викидаємо. Ну, наверно, на освітленні воно набагато краще буде виглядати. Моя оціночка. Барабанна дроб. Хай буде дев'яточка. Тверда дев'яточка. Якісь карточки. А я не пам'ятаю, щоб я таке замовляв, конечно. <laughs> Я дико вибачаюсь. Ну що це таке? Права на водіння? Чи що це? До речі, свіжа дата практично. 07.08.25, це буквально місяця 2-3 тому. Три штуки таких. Я не пам'ятаю, щоб я таке замовляв взагалі, чесно. Окей. Що ж там далі буде? О, це велике. Це куртка. Боже, це літня якась курточка. Куртка з ось таким ось принтом. Вот. Що, попробуємо її зараз навіть вдягнути, але вона дуже легенька. Це закачання, конечно. Ну, блін, типа на весну, то це ідеальний варіант. Но явно не для зими. Ну, така курточка. Непогано. Капюшон на голову, бо на дворі не літо. Чесно, я думав, що матеріал буде набагато цупкіший, плотніший, тепліший, а так це просто вітрьовка якась, я не знаю. Моя оцінка 6. 6 з 10. Не дуже. Буде там десь вже склад. У нас тим часом ще в сумці є, давайте щось таке. Штани мають бути. Штани. Я вгадав. До речі, оці штани мені прям щось на фотографії ну дуже сподобались, но по матеріалу я одразу бачу, що це не зовсім те, чого я міг би очікувати. Тоненькі, от прям дуже тоненькі, можна сказати. Мені здається, що вони навіть будуть просвічуватись. Я бачив на відео, на фото, я думав, що буде набагато цупкіше, а 6 з 10.
Фігня повна. І так, у нас, скоріш за все, залишилось тільки три товари, мабуть. І це у нас знову таки <laughs> курточка. Чого саме одяг? По матеріалу, кстати, трішки цупкіше, з якоюсь отакою наклейкою. Ну, прикольно. Ну, прикольненько. Матеріал більш плотніший, ніж був попередній. Най буде сімерка плюс-мінус. Бачу щось мілке. Коротше, це підвіска. Коротше, це ось така ось підвіска. Підвісочка мені загалом подобається. І ставлю вісьмерочку. У нас залишаються ще одні штани. Тільки не кажіть, що це такі самі. Ну, матеріал плотний. Плотний. З такими принтами. Я люблю таке, що, типу, багато принтів, багато всього. Мені таке подобається. Не буде сімерка, ну матеріал все рівно щось не те. Залишається. А, у нас ще й куртка чи кофта, чи що це. Кстати, матеріал класний. Китайцями не воняє. Оце класно виглядає. Прям вау. Давайте я навіть зараз переодягнусь і далі будемо продовжувати. Я переодягнувся і по-моєму, так воно виглядає. Можна так сказати. Знаю, мені подобається, але запах трішки дивний. Я їй ставлю, все одно така доволі легенька. Ну, я їй можу поставити. У нас залишився останній товар, самий такий, мабуть, цікавий. Це отака лампа. Якщо я не помиляюсь, їх навіть дві має бути в того. Давайте ви перші. Дві? Да, дві. Значить, все. Ага, вони ще й між собою скріплені. Боже, <laughs> що це? Просто воно тако, типа, згинаєте, і воно просто прогинається. Це якась прям дуже-дуже-дуже тоненька якась пластмаса. Тако фіксується це все. Воно між собою з'єднане ось таким перехідником. Я надіюсь, воно не на мікро USB. Хоча б постарались, що на Type-C. <laughs> Ні, ну я багато пультів зустрічав, но щоб отакий грубий пульт, хоч раз, блін, такого в мене ні разу не було. Помімо цього, він ще й на пальчикових батарейках. А де пальчикові батарейки? Я не знаю. Немає. Так що давайте я зараз ще знайду пальчикові батарейки.
Мною було прийнято вирішення стирити від пульта. Зажлобились, чесно, на батарейки, шкода. Але поставили батарейки. По ідеї, якщо я зараз тако на камеру натискаю, має тут блимати. Але я ж не для цього. У мене є павербанк тут. Але щось одне мені треба виробити. Я вироблю поки зарядку. Блін. Ой, та ви що? Так засвітило. Кстати, вмикаються, от, типу, це дуже епатажно виглядає. Вот. На один час можна увімкнути, на 2 часа можна. Переливання. Переливання, от, типу, поки що це дуже класний. Я не знаю. А, якщо натискати на мод, тут різні режими йдуть. Типу, отакого плану є режим, отакого плану. Круто виглядає. Десь тако в кімнаті поставити, це вау. Я ще натискаю, і тут ще різні режими йдуть. Воно на музику реагує, уявляєте? О боже, <laughs> епілепсія. Третій режим. Ого! Оце вау. Блін. Оцей режим, це вау. Все, 10 з 10. От дуже крута, годна штука. На такому чудовому, неймовірному моменті ми, мабуть, будемо і завершувати обзор перших товарів з Temu. Всім удачі, всім пока. З вами був CoRi на зв'язку. До нових зустрічей.